Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» та я її ведучий Михайло Когут. І сьогодні в програмі ми говоритимемо про нові зміни та кошторис, за яким житиме Україна в наступному році. З нами в гостях Віктор Борщевський, економіст, Зоряна Бурик, кандидат наук з державного управління, та Зеновій Бермес, президент Асоціації роботодавців Львівської області. Вітаю вас у нашій студії. Отже, перше питання, мабуть, пане Вікторе, до вас. Скажіть, наскільки новий бюджет є реалістичним при офіційному дефіциті майже в скільки? 64 чи в 65 мільярдів?
Ну, тут ви частково вже в запитанні дали відповідь на нього. Тут я би сказав, не те, що реалістичний чи нереалістичний, а справа в тому, що бюджет – це є лише одним з інструментів економічної політики. І, на жаль, сам бюджет і інші заходи економічної політики, вони трошки якби йдуть в дисонанс одні з іншими. І в цьому сенсі я можу сказати, що він навряд чи є реалістичним, тому що не відображає якусь цілісної системи підходів до проведення цієї економічної політики. І йдуть багато питань, пов'язані з його виконанням.
Пані Зоряна.
А, це те ж саме питання і до мене.
Так.
Ну, насправді, реалістичність виконання, та як правильно сказав пан Віктор, визначається економічними показниками, а не тими, власне, доходами, прогнозованими, закладеними в бюджеті. Від чого це залежить? Ну, насамперед, від курсу національної валюти він має значний вплив, і також від валового внутрішнього продукту. Крім того, від експорту наших товарів і від іноземних інвестицій. Чи будуть виконані планові показники? Ну, звичайно, покаже час, але прогнози не зовсім оптимістичні у цьому напрямку.
Пане Зеновій.
Ну, я би сказав, що процес оцей бюджетний можна було б спростити от таким чином, що вся процедура мала б зводитися до того, що в державі, в головному документі фінансовому плануються видатки відповідно до того, скільки ти заробиш. Ну, сьогодні у нас цей процес виглядав дещо спотворено. Держава спершу подумала, а скільки вона мусить обов'язково потратити, а потім під це шукали статті доходів. І все це підганялося під певний популізм, бо з одного боку ми знаємо, що нам і декларується зменшення кількості податків, і різні, скажімо, певні поблажки, буцімто для того, щоб і розвивався малий і середній бізнес, і для того, щоб громадяни не страждали від економічної кризи. Але все це значно складніше і наслідки будуть, очевидно, інші.
Ну, а на вашу думку, які можуть бути наслідки економічні для простого українця в прийдешньому році? Я не знаю, там доведеться стискати пояс і тому подібні речі? Чи за що?
Ну, якщо можна, я хотів би вже продовжити ту тезу, оскільки пані Зоряна послалася на те, що багато процесів залежить від курсу національної валюти, то можемо зорієнтуватися лише в одному, що курс валюти, на жаль, української, він падає, і громадяни зараз в цьому році, якщо порівнювати з аналогічним періодом попереднього року, вони можуть купити в два рази менше. Тобто очікуване те, що чекає українця, це, звичайно, бідність.
І ще хочу додати з приводу підтягування пасків, власне, це є зменшення сукупного попиту громадянина за рахунок того, що йде падіння курсу, і це падіння, це зменшення сукупного попиту відображається на тому, що зменшується валовий внутрішній продукт. А зменшення валового внутрішнього продукту безпосередньо впливає і на доходи бюджету. Через це це замкнуте коло, яке дуже складно розірвати.
Ну, а сьогоднішній курс, на вашу думку, він остаточний? Ну, наскільки він ще може впасти, пані Зоряна?
Ну, мабуть, цього не спрогнозує вам достовірно ніхто, тобто ми цього знати не можемо достеменно. Ми бачимо, що за цей рік це є 200%. Що буде далі прогнозовано? Ну, звичайно, залежить від багатьох чинників. Від експорту, імпорту товарів, від іноземних інвестицій і, звичайно, від спекулятивних різних коливань. Ну, на мою думку, тактика зменшення чи знецінення національної валюти з метою, щоб наші товари стали дешевші на закордонних ринках і були конкурентноспроможні, це є, ну, неправильна тактика, тобто тут потрібно інші механізми задіювати.
Пане Віктор, ну, наскільки, на вашу думку, може ще провалитись гривня?
Ну, давайте я трошки на фоні песимістичних думок, хоча я їх поділяю в контексті офіційної економіки, трохи оптимізму. Я вважаю, що якщо брати, от і тоді прийду до вашого питання, так логічно підведу, що якщо брати ситуацію, яка чекає нас в наступному році, це, напевно, не можна однозначно сказати для всіх категорій громадян. Але ті громадяни, які вже плюнули на цю ситуацію, перестали сподіватися на державу, їм гірше не стане. Чому? Тому що у нас вже зараз до 60% ринку обертається в тіні. На жаль, ці ініціативи уряду призведуть до того, що я думаю, що тіньовий ринок збільшиться, а тіньовий ринок – це можливість виживання тих громадян, які, по суті, не надіються на офіційну державу. Те саме стосується і курсу валютного. Я думаю, що вже значна частина людей перейшла на розрахунки в доларах, і в тому сенсі для них особливо погіршення не буде. Звичайно, оцей сегмент людей, які будуть зневірюватися в офіційній економіці, переходити, ну, по великому рахунку це є вже бізнесова діяльність, але, на жаль, в наших умовах вона змушена вестися поза офіційним державним полем, бо держава не дуже адекватно на це реагує. І в цьому сенсі, звичайно, офіційний курс може знижуватися, навіть би думку пані Зоряни підсилив тим, що Прогнозувати можна раціональні дії. Коли мавпа тримає гранату в руках, ніхто не спрогнозує, куди вона її метне, тому що там раціональних логіки немає. І тому, коли наш, там, не будемо називати там установи, але приймають рішення, які абсолютно ніяку раціональну канву не вкладаються, то як можна спрогнозувати?
Це ви про Нацбанк, так?
Ну, тут можна і про Нацбанк говорити, і про уряд, тому що там у нас є, вони працюють в даному разі в спеці, тому що Нацбанк сам по собі не впливає на ситуацію. Якщо уряд, по суті, веде таку дефіцитну політику, що Нацбанк повинен друкувати гроші, щоб закривати видатки бюджетні, то автоматично ця позиція і поведінка уряду впливає на поведінку Нацбанку. Інше питання, що Нацбанку не вистачає, напевно, мужності, а можливо і статусу для того, щоб вести самостійну політику. От, тому в цьому сенсі, звичайно, офіційний сектор економіки буде провалюватися, але при цьому буде десь в його там в нетрях зароджуватися економіка, яка при здоровій політиці, вона пізніше дасть поштовх і середньому класу, і нормальному здоровому бізнесу. В цьому сенсі десь населенню, напевно, треба було б таку пораду дати, що не сподіватися на державу ні в соціальному, там, ні в інших аспектах, а дійсно пробувати, де є можливість, пробувати заробляти гроші самим, тому що і шукати джерела доходів поза державним бюджетом, бо, на жаль, на бюджет сподіватися – це є марна справа.
Ви говорили, що українська економіка може піти ще більше в тінь. Та, ну а наскільки десь так відсотків зараз і фактично може стати економіки в тіні?
Ну, я казав, тобто зараз вважається за різними підрахунками це 50-60% в тіні. Тобто це є дослідження.
Саме так.
Тобто я думаю, що це буде 80-90%. Тобто, якщо будуть впроваджені такі ініціативи в тому вигляді, як зараз звучать з екранів телебачення, і це буде втілене в життя, то це ми отримаємо 80-90%. Тобто це не то, що вона піде. Тобто ця економіка вже є, просто якби тінь це що? Це те, що закриває офіційно існуюче. Тобто ми будемо бачити, що держава буде бачити ще менший сегмент, ніж вона зараз бачить. Тому що ця економіка працює. Якби її, до речі, не було, ми б зараз мали у нас катастрофу. Ми мали катастрофу з армією. Тому що фактично волонтерські організації, такі інші, вони були поза офіційним. Це не є такий тіньовий класичний сектор, але це не офіційний сектор. Тобто там в даному разі люди самі збирались, допомагали. Держава тут не докладала ніяких зусиль. Більше того, держава зараз візьметься під свій контроль, буде гірше. Тому в цьому сенсі завдяки таким неофіційним операціям люди виживають і немає бунтів, і немає голоду. От. А в перспективі я вважаю, що сектор буде збільшуватись, тому що держава, на жаль, тіньова економіка, це, якщо брати так теорію, це відображення некомпетентності дій уряду. То уряд призводить до того, що з його поля зору втікає велика частина реальних економічних процесів. І навпаки, якщо уряд веде правильну політику, то він 90% економіки бачить, так, а там 10 десь лишається в тіні на маргінесі.
Да, якщо можна, я би просто хотів доповнити те, що сказав пан Віктор. Я погоджуюся з цією тезою, що сьогодні обсяг тіньової економіки, він перевершує здоровий глузд, але те, що ми бачимо, воно лише підкреслює те, що уряд продовжує працювати в тому самому напрямі, і він схиляє громадян до того, щоб вони не вірили державі, і вони ще самостійно шукали виходи. До речі, якщо дивитися взагалі про можливості виживання, то ми розуміємо, що є дві економіки.
І ті громадяни, які плюнули на державу, вони краще виживають, ніж ті законопослушні громадяни, які вимушені сьогодні, ну, жити, як в тому радянському анекдоті про одну зарплату, щоб ти жив на одну зарплату. Тобто у людини не лишається виходу, а шанси є завдяки двом речам – тіньова економіка і заробітчани. Одні заробітчани пересилають в Україну порядка 8 мільярдів доларів в Україну, це величезна сума, яка доповнює можливості споживання в Україні. А щороку заробляється десь порядка 20 мільярдів доларів, заробляється за кордоном, і ті гроші могли б працювати в Україну. Але закони, які приймаються в Україні, вони спрямовуються на те, щоб українці не вірили державі, тому що сьогодні схеми з обороту не усуваються, злочинні схеми, де гроші вивозяться з офшорів, а сьогодні навпаки утворюється мотивація, що законопослушний має сповна платити, а той, хто уникає законів, він буде продовжувати це робити.
І, власне, ще хочу я додати, це, власне, і є ті негативні фактори, які дестимулюють інвестувати в нашу країну і іноземних інвесторів, і в тому числі наших громадян. І це є, власне, тим чинником, що не стимулює розвиток держави, а швидше навпаки.
Ну, а на вашу думку, як можна цю ж тіньову економіку вивести та, грубо кажучи, на світло? Я не знаю, там зменшити податки?
Тільки стимулами, тобто змусити нікого ні до чого неможливо, це однозначно. Сьогодні підвищенням акцизного податку, підвищенням імпортного митного податку, це, що ми бачимо в податковій реформі, це, власне, ще більший шлях до детінізації, оскільки підвищення податків – це завжди збільшення обсягу контрабанди і збільшення тіньового сектору. Тобто потрібно не примусовими методами, а стимулювати все.
Тут дуже важливо говорити про мотивацію до праці. Коли появляється мотивація до праці? Коли та праця є вільною і людина сплачує настільки, щоб не появлялася, економісти знають, крива лафера. Який був вибір у влади? На мою думку, треба було би зменшувати насамперед податок з прибутку. Він є дуже важливим, скажімо, ціноутворюючим фактором, бо сьогодні, щоб не сплачувати цей податок, він не такий великий, він, до речі, один з невисоких податків, бо 15% розмір цього податку був невеликий. Але разом з тим, поєднання цього податку із нарахуванням високим на заробітну плату, тобто у вигляді єдиного соціального внеску, воно призвело до того, що сьогодні ми маємо і несплату податку на прибуток. Офіційно не сплачували податок на прибуток в минулому році десь більше 40%. І зараз керівник фіскальної служби сказав, що в нас практично цього податку ми не отримаємо. Тобто можна сподіватися, що 10-20% платників податку лише сплатять оцей податок. Друга важлива річ – єдиний соціальний внесок. Ми робимо чергову дурницю, Бо ми зменшуємо розмір єдиного соціального внеску, маючи величезну прогалину в бюджеті. Сьогодні, я не знаю, скільки за 2014 рік, але, очевидно, 70-80 мільярдів гривень буде дотовано з державного бюджету на невідкладні виплати пенсій пенсіонерам. Якщо ми зменшимо єдиний соціальний внесок, сподіваючись на те, що у нас платники вийдуть з тіні, то це марна надія. Сьогодні одночасно треба було б робити дві речі. Сьогодні треба проводити пенсійну реформу і робити те, що роблять в цілому світі. В цілому світі громадянин, починаючи працювати, він вже дбає про своє світле пенсійне майбутнє, і держава його спонукає до того, щоб він сам відкладав ці гроші. І, очевидно, є різні варіанти накопичувальних систем, де частина людина платить. Але сьогодні в тій ситуації я б, наприклад, пішов по шляху Грузії, і я замінив би, оскільки розмір єдиного соціального внеску не вирішує багато сьогодні у вирішенні проблем пенсіонерів, ми вже розуміємо, що межею пенсії є 1000 гривень. Не дивлячись на те, що на 1000 гривень не проживеш, очевидно, треба думати про те, що пенсіонер має отримувати більше, і треба шукати новий компенсатор і нові способи наповнення пенсійного фонду. Разом з тим, щоб, можливо, думати, щоб видозмінити наповнення солідарної системи і у поєднанні з накопичувальними системами це робило можливість людини, щоб вона не просто почала працювати до більше через те, що в держави немає грошей виплачувати пенсії, а через те, щоб вона заробила певні кошти і відчувала себе вільною, доживаючи до того віку, коли їй треба вже не працювати.
Пане Зиновій, а от на вашу думку, чи підуть роботодавці на ті умови, аби платити менший єдиний соціальний внесок?
Ну, вже декларування того, що сьогодні зменшення єдиного соціального внеску до 16,5% відбудеться за двох умов. Дотримання розміру зарплати не менше трьох мінімальних зарплат і збільшення її на 30%, це, очевидно, буде означати те, що для багатьох роботодавців така умова буде просто непосильною. Для того, щоб видати зарплату працівникам, треба мати відповідні доходи. Тобто, з одного боку, це бажане, а з іншого боку, воно непосильне. Тому, на мою думку, держава не отримає необхідного результату для того, щоб залатати свої діри. Ну, і я взагалі би вважав, що сьогодні процес формування бюджету – це є латання дір.
Пане Вікторе, стосовно єдиного соціального внеску, чи погодяться, на вашу думку, роботодавців і чи не утвориться чергова дира в пенсійному фонді?
Ви знаєте, є таке поняття, як економічна наука, і вона досліджує певні закономірності. На жаль, нинішня влада ні сама в цих питаннях не орієнтується, не спілкується з тими людьми, які тим займаються і щось читали. Тому що в цілому світі, от пан Зиновій посилався на світовий досвід, є різні підходи до проведення реформ. Тобто не можна проводити, наприклад, соціальні реформи по одній концепції, реформи бізнесу за іншою концепцією, там, реформи бюджету за третьою. Це так само, як в медицині. Якщо ви лікуєтеся в гомеопата, то ви вже не можете лікуватися психотерапевта, мається на увазі по техніці лікування. Тобто, якщо ви приймаєте один напрям, то ви вже відповідно на певний період відмовляєтеся від іншого. На жаль, в нас зараз усі соціальні реформи робляться за одною моделлю, бюджет хочуть зекономити за іншою, і це впливає на той самий соціальний сектор, а бізнес пропонують розвивати за третьою. Це було абсолютно це саме в 90-х роках. І закінчилось відомо чим. З тотальним збіднінням, олігархізацією, і ці задекларовані цілі абсолютно не відповідали наявним результатам. Тому я би зараз не вдавався в нюанси. Тобто, звичайно, я вважаю, що воно не буде працювати, і підприємці знову ж таки будуть залишатися в тіні, навіть збільшувати цей тіньовий сегмент. Тому що не можуть працювати разом інструменти, які, суперечать одне одному. Не можна, наприклад, збільшувати соціальні, наприклад, навантаження на населення і з іншого боку декларувати, що ми економимо бюджетні кошти і беремо курс на лібералізацію. Знову ж таки, пенсійна реформа, вона має вкладатися також, або це чилійська модель, ліберальна модель чи грузинська модель, але тоді разом з тим йдуть питання по бізнесу пов'язані, які ті чи інші реформи зачіпають. Тому, звичайно, я не вірю, що в принципі ці механізми можуть працювати разом, бо вони, а, будуть блокувати один одного, а б, фактично вони не пропонують за великим рахунком, тут абсолютно підтримую тезу. Але тільки пан Зиновій сказав, що зараз уряд вдався до тактики латання дір, він не вдався, він продовжує 20 років ці всі уряди ту саму тактику. Латання дір і метод спроб і помилок, і політику соціальних експериментів. Тобто немає продуманої стратегії реформи, яка опирається на певну їх методологію, і відповідно люди порушують базові закони економіки, а це те саме, що порушують базові закони біології чи базові закони фізики. Воно не буде працювати, от і все.
Насправді, я ще хотіла сказати, насправді сьогодні основні проблеми, з якими стикнувся уряд, які, власне, він намагається вирішити, це є, так як сказав пан Зиновій, це є проблема дефіцитності пенсійного фонду. Це є вже на 15 рік заплановано не 80, а 90 мільярдів дефіцитності. Це є проблема міжбюджетних трансфертів, тобто постійного дотування державного бюджету місцевих бюджетів, там постійні недобори. Це є проблема зростання видатків на обслуговування державного боргу, оскільки, як відомо, борги у нас державні щороку зростають, і в тому числі зовнішні, і необхідні зростання видатків на оборону. А з приводу і соціального внеску, і детінізації є ще один важливий чинник детінізації діяльності бізнесу – це не тільки ставки оподаткування і розміри оподаткування, і база оподаткування, це є також легкість сплати податку, це є фінансова звітність, і це є затрати людиногодин власне, на обслуговування податків. От, власне, через ці показники наша країна займає чи не найостанніші місця у рейтингу власне, по податковій системі. Тобто кількості затрат годин і фінансових затрат підприємств на обслуговування цих податків. Це так само стосується і єдиного соціального внеску. Проблема не лише у ставках, а у фінансовій звітності.
Тут можна лише доповнити, ну, такими красивими цифрами зараз почули, що кількість податків буде зменшена з 22 до 9. Ну, здавалося б, що це, ну, клас, у нас буде підприємці менше платити. Але якщо підприємця спитав, а скільки він отримав полегшення, коли в нас у 2010 році було 42 податки, їх стало 22. Чи відбулося якесь полегшення? Ми відчуваємо, що підприємець все платить більше, і більше того, у нас прийшло таке зниження бізнесу, коли сьогодні підприємець вже не має ні власних обігових коштів, і він не може позичити їх в банках, тому що банки, перше, не володіють кредитними ресурсами, а для того, щоб позичити їх те, що є, ну, практично це неможливо зробити, тому що такі гроші не можна відробити. А друга важлива річ, а що відбудеться з людиною? Бо сьогодні ми знаємо, що українці, які, звичайно, хочуть жити і вже не пов'язують, особливо молоді люди, свою долю з Україною, вони хочуть виїхати. І, на превеликий жаль, полегшення, скажімо, візового режиму для українців, створення безвізових умов призведе до того, що ми полегшимо виїзд українців. Ну, це свого роду геноцид в державі, коли ми українців витискаємо з власної землі, коли вони вимушені виживати десь за кордоном. І надії на те, що вони вернуться, скажімо, вони зароблять кошти, повернуться сюди, немає, тому що, скажімо, умови для інвестиційної політики. От сьогодні у Львові для тих підприємств, я говорю про підприємства, які щось виробляють, їх можна по пальцях нарахувати, для них існувала така проблема, як складність платити оренду землі. Ми у свій час, маючи можливість законодавчих там важелів, заставляли міську раду встановлювати певні пільги по орендній платі. Сьогодні можна подивитися, у податковому кодексі немає плати за землю як податку. Вона сьогодні схована під платіж
Пане Зиновію, якщо дуже коротко, бо в
Податок на нерухоме майно.
власність.
нас...
Але сьогодні ми говоримо, що інвестиції в державу, де земля є дорогою, ніколи не будуть. Нам поляки зараз розказували, а чого ви, каже, не звертаєтеся до громади? У Польщі, якщо громада вважає, що інвестор для нього цінний, вона землю віддає за 1 злотий символічну оплату. А у нас зробили, що плата за землю не може бути менше 3% вартості нормативної оцінки землі.
Про це ми продовжимо в другій частині нашої програми, а зараз невелика рекламна пауза, і ми повернемось до нашої студії.